Підготовче засідання оголошується відкритим. Буде розглядатися цивільна справа за позовом Явдика Володимира Івановича до міського голови Сколівської міської ради Стрийського району Львівської області Романишина Миколи Степановича про захист честі і гідності та ділової репутації. Будь ласка, секретар, прошу оголосити суду про явку учасників справи у підготовче засідання.
У підготовчому засіданні з'явився позивач Явдик. Також повідомляє, що здійснює технічну фіксацію підготовчого засідання за допомогою програмного забезпечення ОН.
Зрозуміло, дякую. Давайте встановимо особи тих, хто з'явився. Будь ласка, позивач, представтеся.
Явдик Володимир Іванович, журналіст-кореспондент друкованих засобів масової інформації «Багнет нації». Посвідчення номер нуль дев'яносто дев'ять, дійсне до тридцять першого дванадцятого двадцять п'ятого року, дев'ятнадцятого нуль п'ятого вісімдесят четвертого року народження. Місто Сколе, вулиця Гайдамацька, дев'яносто шість два.
Проживає? Зрозуміло. Дякую. Присідайте, будь ласка. Оголошується склад суду. Цивільну справу розглядає Сколівський районний суд Львівської області в складі головуючого судді Курницької В Я за участі секретаря судового засідання Трембач М М. В підготовчому засіданні бере участь позивач Явдик Володимир Іванович. Суд роз'яснює, шановний позивач, ваше право заявляти відводи головуючому у справі і секретарю. Чи будуть відводи?
Ваша честь, відводів не буде.
Зрозуміло, дякуємо. Роз'яснюються ваші права та обов'язки. Учасники справи мають право ознайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги копії, одержувати копії судових рішень, подавати докази, брати участь у судових засіданнях, якщо інше не визначено законом, брати участь у дослідженні доказів, ставити питання іншим учасникам справи, свідкам, експертам, спеціалістам, подавати заяви та клопотання, надавати пояснення суду, наводити свої доводи міркування щодо питання, які виникають під час судового розгляду, і заперечення проти заяв, клопотань, доводів, міркувань інших осіб, ознайомлюватися з протоколом судового засідання, записом фіксування судового засідання технічними засобами, робити з них копії, подавати письмові зауваження з приводу їх неправильності чи неповноти, користуватися іншими визначеними законом процесуальними правами. Учасники справи зобов'язані виявляти повагу до суду та до інших учасників судового процесу, сприяти своєчасному, всебічному, повному та об'єктивному встановленню всіх обставин справи, з'являтися в судове засідання за викликом суду, якщо їх явка визнана судом обов'язковою, подавати всі наявні докази в порядку та строки, встановлені законом або судом, не приховувати докази, надавати суду повні достовірні пояснення з питань, які ставляться судом, а також учасниками справи в судовому засіданні, виконувати процесуальні дії, встановлені законом або судом строки, виконувати інші процесуальні обов'язки, визначені законом або судом. Сторони користуються рівними процесуальними правами, крім прав обов'язків, визначених у статті сорок три, позивач вправі відмовитись від позову всіх або частини позовних вимог, відповідач має право визнати позов всі або частину позовних вимог на будь-якій стадії судового процесу. Позивач вправі збільшити або зменшити розмір позовних вимог До закінчення підготовчого засідання або до початку першого судового засідання, якщо справа розглядається в порядку спрощеного позовного провадження, відповідач має право подати зустрічний позов у строки, встановлені цим кодексом. До закінчення підготовчого засідання позивач має право змінити предмет або підстави позову шляхом подання письмової заяви. У справі, що розглядається за правилами спрощеного позовного провадження, зміна предмету або підстав позову допускається не пізніше, ніж за п'ять днів до початку першого судового засідання у справі. Сторони можуть укласти мирову угоду на будь-якій стадії судового процесу. Зрозумілі права та обов'язки?
Зрозуміло, ваша честь.
Зрозумілі. А, так. Скажіть мені, будь ласка, ви здійснюєте трансляцію?
Так, я здійснюю трансляцію.
Трансляція здійснюється з дозволу суду.
Я подавав попереднє клопотання, що на дане засідання я буду знімати відеотрансляцію, проводити відеотрансляцію.
Ні, клопотання то ви подавали, що ви хочете знімати, а що ви будете знімати, вирішує суд.
Так, так, так.
Розумієте?
Зрозуміло. А то в нас, ну, нові правила якісь чи як?
Дивіться.
Якщо можна ознайомити.
Ні. Ну, Цивільний процесуальний кодекс не мінявся.
Чи взагалі? Ну, я знаю, що...
Просто вам довожу до відома, що з клопотання ви здійснюєте трансляцію, тому що те клопотання, яке ви подавали, воно стосувалося м, трансляції так, на, на сайті Ютубу, так, на сайті суду в Ютубі.
Так, так, так. Які загального судового. Так. Угу.
Е, трансляція вами також здійснюється з клопотання. Заявляєте клопотання про продовження трансляції?
Так, звісно. Я думаю, що це одне клопотання вже буде пода... по, по суті, по справі завжди вже буде.
Ні, ні, це воно буде, але розглядаючи це клопотання, суд заслуховує думки учасників, розумієте? Воно не могло бути до, до того, як ми його е, обговоримо.
Угу. Угу.
Е, суд вам дозволяє продовжувати трансляцію, суд ухвалив дозволити проведення трансляції сьогоднішнього судового засідання за допомогою ваших е, технічних засобів.
Угу. Дякую. Угу. Можна запитати? А, ну, якщо це цивільна справа і не, не, не кримінальне провадження, і немає якоїсь будь-якоїсь інформації розголошуючої, що ми там чи воєнного, то чому, чому так?
Будь ласка. Угу.
Ну, до того не було. Наприклад,
Було, в Цивільно-процесуальному кодексі нічого не мінялося.
угу, тобто,
Абсолютно нічого, це не нова стаття.
це не нове, це, це вона була завжди.
Вона була. Ви можете здійснювати без дозволу суду аудіофіксацію, відеофіксацію, можете, але не пряму трансляцію, розумієте?
Угу. Угу. Ага, а не пряму трансляцію.
Пряма трансляція здійснюється з дозволу суду.
Все, зрозуміло. Все зрозуміло, дякую.
Нічого нового не появилося.
Все. Зрозуміло, тепер зрозуміло. Так.
Так, тепер переходимо до розгляду клопотань. Вами подано ряд клопотань, в тому числі щодо трансляції через мережу YouTube, в тому числі щодо залучення співвідповідача, в тому числі щодо зміни, щодо, перепрошую, уточнення позовних вимог. І сьогодні подано клопотання про долучення до матеріалів справи у якості доказів відповідних документів.
А ще, ще було одне клопотання про запит на інформацію юридичної особи міський голова від нуль п'ятого десятого.
Так? Це що таке клопотання запит?
Це клопотання чи запит?
Це про запит, про, про запит на інформацію е, е, юридичну особу міський голова Микола Степанович Романишин Сколівської міської ради.
Скажіть мені, будь ласка.
Угу.
Це є клопотання про витребування доказів, чи що це є таке? Розумієте, про що я питаюся?
Це,
Що таке?
це для того, щоб надати вичерпну інформацію про е, посадову особу представника юридичної особи Сколівської міської ради Микола Степанович Романишин. Тобто, що е, даний, е, даний мій позов, він відноситься не, не до е, Миколи Степановича фізичної особи, а до фізичної особи, представника юридичної особи Сколівської міської ради. І тому я подав клопотання для того, щоб долучили, чи він працює в Сколівській міській раді, на якій посаді він працює, і долучити, що він є особою, представником фізичної особи юридичного споживача Сколівської міської ради.
Зрозуміло. Це кимось оспорюється та інформація?
Ні, я просто, чи я повинен сказали про дане клопотання?
Я зрозуміла. Давайте ми поки що зупинимось. Та є таке щодо про запит, ну ми, я би уточняла по-любому, коли би ми розглядали.
А, зрозуміло.
Тому що в нас є клопотання про відкладення судового засідання, яке надійшло від е, зараз, від е, Шмих Тараса Романовича, адвоката адвокатського об'єднання юридична фірма «Марусяк і партнери». Долучено ордер про надання правничої допомоги. А, так, уповноважив Романишин Микола Стефанович від сьомого грудня двадцять другого року. Посилається на те, що знаходиться цивільна справа ухвалою. Так, представник відповідача не зможе взяти участь в даному судовому засіданні, оскільки перебуває на самоізоляції до тринадцятого дванадцятого двадцять другого року включно, у зв'язку з тим, що виступав контактною особою з хворим на інфекційну хворобу ковід дев'ятнадцять та спостерігає погіршення власного самопочуття. Отак, просить визнати поважним, відкласти підготовче судове засідання, призначене на сьогодні, на іншу дату і час. Будь ласка.
Ваша честь, я заперечую дане клопотання в зв'язку з тим, що я буду просити суд, е, до, в суд з'являтися відповідача е, міського голову Миколи Степановича Романишина і відповідача номер два Сколівська міська рада е, ну, Стрийського району. В зв'язку з тим, що це йде по суті до них, якщо адвокат не з'являється, я би просив, щоб суд е, вимагав, щоб з'являлися відповідачі, до яких я позиваюся. І вони вже мали надавати документи і показувати. Тобто, угу.
Дивіться, особа може представляти себе в суді особисто, може за допомогою представника свого.
Угу. Так.
Обидва способи представлення особи є вибором особи. В той же час суд може, якщо буде необхідність особистої дачі пояснень, визнати явку позивача обов'язковою, але це буде вже вирішуватися в процесі необхідність або відсутність необхідності, розумієте, так? Якщо представник позивача, читаємо позивач, тому що це є один з виглядів представництва позивача, хоче сам, хоче представника, хоче разом, розумієте?
Угу. Так. Так.
Подає перше клопотання з посиланням на такі причини, розглядати інші клопотання за їх відсутності ми не можемо. Розумієте? Тому що з приводу кожного з клопотань заслуховується думка двох осіб. В той же час, щоб не тратити час, в мене до вас запитання.
Угу.
Е, так.
А відповідачі зобов'язані були прийти і, наприклад, показати договір укладений, що, що вони, ну, тобто вони мали з'явитися і е, сказати.
Скажіть, будь ласка, ви ніколи не подавали клопотання про відкладення, ви не знаєте, як то працює?
Ні. Ні, ні, продавав, але це відкладає вже відповідачів представник, не сам відповідач.
Так. Ну, ви розумієте, що це є спосіб представництва.
Ну, зрозуміло.
Рахуйте, що сам відповідач, розумієте?
Ну, зрозуміло, зрозуміло, добре. Угу.
Тому що це є вибір. Дивіться, скажіть мені, будь ласка, клопотання про залучення до участі у справі співвідповідача і заява про уточнення позовних вимог. Ви скеровували відповідачу у справі? Просто щоб ми на наступне засідання знов не верталися до того.
Не скеровував, не скеровував, не скеровував.
Не бачу доказів. Мусите скерувати, тому що мусите скерувати. І так само долучення доказів, оскільки суд приймає докази, копії яких повинні бути скеровані іншій стороні.
Угу. Угу. Докази, залучення співвідповідача і уточнення позовних вимог.
Зрозуміло?
Ті три клопотання, які я надавав суду, надати, а тепер скажіть мені, позивачу одному, позивачу один, відповідачу один, відповідачу два і представнику.
Так. Три клопотання, які ви подавали суду. Зрозуміло? Відповідач. Дивіться, наразі давайте відповідачу, який у нас є відповідачем. Щодо другого ми ще не е, вирішили.
Угу.
Достатньо буде, якщо ви скеруєте відповідачу, ну то вже при представнику відповідача за вашим бажанням, тому що, в принципі, відповідач мав би своєму представнику е, надати документи для представництва.
Зрозуміло. Все, все, оце я хотів уточнити. Щоб менше було коштів, то на пошту треба давати, щоб воно.
Достатньо відповідачу можете в одному конверті, але з описом вкладення, щоб було видно, що саме в тому конверті є.
Угу.
Розумієте?
Зрозуміло.
Так. Давайте визначимося із датою.
Давайте.
Оголошується технічна перерва, одна хвилина. Руслана, дайте, будь ласка, гроші.
Мені ви... Мені виходите чи?
Ні, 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 ні. Технічна перерва, тому що я не маю просто цього.
Календар.
Так. Може бути сьоме лютого.
сьоме лютого. Який то день у нас припадає? Серед тижня.
Вівторок.
Вівторок. Година яка?
Може бути десята або, або чотирнадцята.
Чи можу просити? О, ну, після обіду, під кінець робочого дня, щоб я міг на роботі якусь ще роботу виконати, якщо можна.
Ну, під кінець, не зовсім під кінець.
Угу.
Може бути чотирнадцята тридцять, наприклад.
Добре, добре.
Добре? Тримайте, Руслан. О Боже, гроші.
О, гроші падають у вас. Хтось вас приїхав, зайшов, засіяв. <laughs> Одна гривня.
Тут такі гроші, що дійсно одна гривня.
<laughs>
А, так.
Ще й в прямому ефірі.
Слухайте, я, певно, дуже спереживала, що по гривні в прямому ефірі впала.
<laughs> Ну це не Явдик.
Так, так. А хто знає.
Це Романишин.
Ой, Боже, Боже. Продовжуємо судове засідання. З датою ми визначалися, не було під руками зошита.
Угу.
Е, скажіть мені, будь ласка, сьоме лютого, вівторок, чотирнадцята година, тридцять хвилин, підходить дата часу?
Підходить. Чесно, підходить, чесно.
Підходить. Заслухавши думку представника, перепрошую, заслухавши думку позивача, суд вважає за необхідне задоволити клопотання представника відповідача, відкласти підготовче засідання на сьоме нуль друге двадцять третього року на чотирнадцяту годину тридцять хвилин, повторити виклик учасників справи, а також зобов'язати позивача скерувати відповідачу копії трьох клопотань, ну і відповідно доказів, які ви просите в одному з клопотань вилучити. Підготовче засідання оголошується закритим.
Дякую.